Слово, що було від Господа до Ісаї, сина Амоса, про Юдею і про Єрусалим. Адже в останні дні явною буде Господня гора і Божий дім на верхів'ї гір. Він підніметься понад пагорби, і прийдуть до нього всі народи. Прийдуть численні народи і скажуть: давайте підемо до Господньої гори і додому Бога Якова, і Він сповістить нам свою дорогу, і підемо по ній. Адже із Сіону вийде закон, і Господнє слово з Єрусалима. Він учинить суд між народами і звинуватить численний народ, і перекують їхні мечі на плуги, а їхні списи на серпи. І більше не візьме народ проти народу меча, і більше не вчитимуться воювати. Тепер же, доме Якова, давайте підемо в Господньому світлі, адже Він вивів свій народ, дім Ізраїля, бо їхня країна, як на початку, наповнилася чаклунством, як та країна чужинців, і в них народилися численні чужі діти. Бо їхня країна наповнилася сріблом і золотом, і не було міри їхнім скарбам. І земля наповнилася кіньми, і не було рахунку їхнім колісницям. І земля сповнилася гидотами діл їхніх рук, і вони поклонялися тим, яких зробили їхні пальці. І схилилася додолу людина, і впокорений був чоловік, тож не прощу їм. Тепер же зійди у скелі і сховайся в землю сперед Господнього страху і від слави Його могутності, коли Він підійметься, щоб уразити землю. Адже Господні очі високо, а чоловік упокорений. Тож принижена буде піднесеність людей, а сам Господь звеличиться в той день. Бо прийде день Господа Саваота на кожного зарозумілого, гордого і на кожного високого, на того, хто високо здіймається. Вони будуть упокорені. І буде над усяким високим деревом Лівану, над тими, хто підноситься, і над кожним дубом Васану, і над усякою горою, і над усяким високим пагорбом, і над усяким високим стовпом, і над усяким високим муром, і над усім, що пливе по морі, і над усяким гарним виглядом кораблів.
І кожна людина буде впокорена, і впаде велич людини, а один Господь буде звеличений у той день. І сховають усіх рукотворних ідолів, вносячи в печери, кам'яні ущелини і ями землі, сперед Господнього страху і від слави Його могутності, коли Він підійметься, щоб уразити землю. У той день людина викине свої срібні й золоті гидоти, які зробила, щоб поклонятися марнотам і кажанам, аби ввійти в ущелини твердої скелі та розколини в камінні сперед Господнього страху і від слави Його могутності, коли Він підійметься, щоб уразити землю.